Такий гарний, тихий, спокійний ранок у селі. Хоч по Україні він сьогодні не дуже спокійний. А я хочу показати вам, що в мене вийшло з моїм замовленням. Це наш український тризуб. Максимально хотіла передати його форму. Було замовлено тризуб з колосочків. Не звертайте увагу там на червоний колір уверху. Це хтось, не буду показувати, хто мені замість жовтої фарби купив червону, а я не подивилася. І почала фарбувати, але то нічого. Він ще має бути жовто-блакитний, розфарбований, але поки що якось так. Трохи помучилася з конструкцією, прийшлося там ззаду закріпити її. Ось так покажу вам, як, тому що оці окремі секції, вони від колосків стали важкими і хилилися, не трималися. Тому я якось так зробила. Саму основу я робила з цупкого картону і вже кріпила колосочки жита на нього. Як вам? Справилася я чи ні? Роблю таке вперше, але не боюся братися за будь-яку роботу.